Вирішити глобальне питання для того, щоб були обігові кошти для забезпечення роботи підприємства, немає. Ситуація погіршується ще в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас більша половина персоналу немає на роботі. І тенденція до зменшення кількості персоналу, вона є, і в основному це зв'язано із невиплатою заробітної плати. У нас була бронь для військовозобов'язаних, завтра останній день. Ми подали документи на обласну адміністрацію. Обласна адміністрація це питання проігнорувала на сьогоднішній день. І в нас з понеділка, я думаю, і вже є, що подали наші працівники, які військово зобов'язані, мають повістки. Відповідно, чисельність буде зменшуватися, і найгірша ситуація на сьогоднішній день це буде в цехах, які забезпечують роботу критичної інфраструктури. В плані того, що раніше говорилося зареєструвати це як об'єкт критичної інфраструктури, ми звернулися в Міністерство інфраструктури по напрямку очисних споруд водопостачання і водовідведення. Ми зареєструвалися як об'єкт критичної інфраструктури, але ми є як об'єкт критичної інфраструктури 4 класу. Відповідно до нормативних документів, як я розумію, Держспецзв'язок вносить в реєстр об'єктів критичної інфраструктури об'єкти, які відносяться до першого-другого класу. Зараз ще подані документи нами в Міністерство Мінстратегпром по внесенню нас до об'єкта критичної інфраструктури по напрямку промисловість, хімія. Ці документи на розгляді. Ми з міністерством працюємо. Я думаю, що десь на протязі місяця, напевно, питання буде вирішено. Чи нас віднесуть до об'єкта критичної інфраструктури по напрямку промисловість, хімія, чи не віднесуть. Попередньо ніби повинні би віднести. Але там теж є свої категорії, до якої категорії нас віднесуть, ми ще не можемо зрозуміти, тому що ми можемо бути внесені лише по збереженню хімічно небезпечних речовин, так як підприємство на даний час не працює. Власники проводять роботу із силовими структурами, з Нацполіцією, з СБУ і так далі, для того, щоб вирішити питання по можливості розблокування роботи підприємства, тому що по всіх на сьогоднішніх критеріях у нас вже назрівають ознаки банкрутства.
Незрозуміло чому, чесно кажучи.
Тобто, коли прийде час Х, ну і тоді вже будуть шукати, хто винен, так, чому всі мовчали, чого всі не знали, ну такого точно не має бути. Точно ми далі продовжуємо цю війну з тим, ну не війну, маю на увазі, ту боротьбу з тим, що ж таки якось цю проблему розв'язати. Далі ми якраз підготували такий протокол, будемо далі робити звернення, щоб, дай Бог, достукатись, тому що, ще раз кажу, це є на рівні навіть не міста, не області, це більш на рівні державному рівні ці питання можна вирішити. А затягування, рахуйте, ми перший раз збиралися кінець грудня, рахуйте, сьогодні вже майже половина березня, а результату нуль. Єдине, що, правда, зі сторони Карпатнафтохіму вживаються певні заходи, щоб їх доключити в перелік об'єктів критичної інфраструктури, щоб хоча б вони були зі світлом. Але тут питання стоїть навіть не в світлі зараз, може, ну, в світлі, звичайно, а питання в тому, що проблема буде з працівниками. Що в один час стане, що люди просто не вийдуть на роботу. А це біда.
І не буде кому реально обслуговувати оці цехи. Ми розглядаємо інший варіант. Я не знаю, я підготуємо листа на власників. Крайній варіант передати в управління місту. Якщо не буде виходу, не буде кому обслуговувати, ну, тоді місто не може залишитися без очисних споруд.
Знаєте, навіть не уявляю, які там витрати величезні, але це вже такий крайній випадок, ну, що робити. Давайте тоді ми ще доключимо, можливо, пункт, якщо ми можемо, правда, доключити, щоб звернутися до голови ОВА, невідкладно розглянути лист ТОВ «Карпатнафтохім» щодо бронювання працівників критичної інфраструктури. Якраз допрацювали це якраз одне питання, щоб невідкладно. Є питання ще зауваження? <clears throat> Тоді давайте з цим зауваженням, хто за даний протокол, хто за?